Друзі, привіт! Хочу створити відео, як замінити штатні акумулятори на фотоапараті на батарейку від мобільного телефона. Тут звичайні пальчикові батарейки, акумулятори вставляються, ну, там по 1,2 вольта, здається. У мене вони вийшли з строя. Ну, це не вони, це звичайні пальчикові батарейки. Що я хочу зробити? Варіанти які? От, або ж підпаяти сюди проводки, ну, от на контактні площадки, які всередині. Або ж, ну, я не хочу портити фотоапарат. Я хочу спробувати підпаяти до площадок плюсовий провід до однієї батарейки, а до іншої, там де мінус, мінусовий провід, от червоний і чорний. І потім уже їх допаяю до акумулятора. Це акумулятори, вони вже старі. Тут 3,7 вольта, трошки із запасом буде. Але у них ємкість 4000 мА. Якщо враховувати, що стандартна батарейка 800 мА, то уявіть собі, яка тут буде ємкість. Цю батарейку я потім виведу. Ну, у мене є зарядний пристрій спеціальний, там називається лягушка, два контакти роздвигаються. Вони совміщаються із контактною площадкою самої батареї і можна заряджати. Користуватися я часто ним не буду. Це буде тільки для зйомки відео. Бо зараз я знімаю телефоном. Трошки незручно. Спробую на фотоапараті. Тут трошки матриця краще, ну і буде якість набагато краще. Спробую зараз підпаятися. Ну, сам процес пайки я не буду вже показувати. Паяю з допомогою флюса. Отакий флюс. Amtech 559. Він на метал наношу, ну і потім олово досить добре прилипає до металу. Коли вже спаяю, потім вставлю, подивимося, що вийде. Дивіться, друзі, так припаявся площадочки. Тимчасово зараз пробно проводки виведу. Далі це зроблю окультурю. Поставлю якийсь розйомчик бистросйомний, щоб можна було заряджати. І підключаємо. Так, у нас плюс сюди зразу. Тобто таким чином ми не псуємо. Мало ли, колись я сумніваюсь, звісно, що він пригодиться. Зараз такі технології.
Верхню площадку я просто ізоленту наклеїв, ну, на всякий випадок, щоб воно там не коротило ніде, не контактувало. Все, закривається, ну, і включаємо. Так, десь, мабуть, трошки контакту немає. Ну, зараз. О, включилось, десь погано прижались, мабуть, батарейки. Ну, тут, бачите, трошки треба тонший провід, може. О. Все працює. Хочеться на екрані <laughs> користуватися сенсором. Раніше, звісно, не було такого. Ну, тут чим гарно, що є макросйомка, що можна знімати дуже маленькі види. Так. Треба ще пригадати, як ним користуватися. Ну, дивіться, як. Мабуть, буде погано видно. О, так от. От уявіть собі, як отут пописано дрібним. І бачите, як можна зробити. Ну, це досить добре, коли, наприклад, десь от отака плата, ну, образно. І треба десь щось прочитати назву, то можна зробити фото і це все збільшити. Ну, в будь-якому випадку я хочу викладати відео, буду з ним знімати, то що тут буде трошки якість інша. Ну, а потім уже як трошки підуть відео краще, то може колись куплю собі якусь професійну камеру для правильного контенту, коли вже буду знімати якісь відео такі дуже цікаві. Добре, всім дякую. Така альтернатива заміни. Ну, зрозуміло, що тут ось є у нас різьба під штатив, якусь зробити підставочку, прикрутити. Ну і сама батарея на проводочках буде з бистросйомчиком кріпитися. Ось на крайняк можна там якось її приложити знизу, так, ну, то вже не є проблемою. Він буде в мене стаціонарний, не буде переносний, так що вона не буде абсолютно заважати. Так, дякую, друзі. До побачення.